Всім привіт! Хто ніколи в житті не бачив корови зблизька, хочу для вас зробити таке відео про українську, західноукраїнську, точніше корову. Корову моїх батьків, вона зараз на пасовищі, вранці вона попаслась. А що саме цікаво з коровою, що от вона зараз, бачите, жує щось. Корова взагалі таке створіння, що вона траву, сіно, ну от рослинну їжу, скажімо так, вона спочатку ковтає. От вона пасеться, рве траву, щипає і ковтає цілу. Нащипала, ковтнула, все ковтає, ковтає, ковтає. Потім, коли вона наїдається, там оця вся рослинна їжа складається в якомусь відділу шлунку, вона починає потрішки, невеличкими порціями всю цю їжу відригувати. От вона зараз, секунду, раз. От вона відригнула шматочок їжі. Оце зараз вона буде жувати цю їжу, траву. Вона її жує, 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 жує. І там через хвилину другу вона ковтає. І ця пережована трава попадає в якийсь інший відділ шлунку. І далі там йде по стравоходу. Там всі процеси, я так в деталях вам не розкажу. От вона зараз буде жувати хвилинку, поки я буду балакати. Вона зараз цю порцію проковтне. От вона все проковтнула. Увага. Відригнула нову порцію трави. Знову жує. І так це неї процес все життя. От вона, я знаю, корова наїлась, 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 стала або лягла і починає жувати жуйку свою. Пожувала, знову захотіла їсти. І <laughs> така от неї фабрика. На Західній Україні в основному такі от чорно-білі корови. Кожна корова свійська, нормальна, паспортизована, має в вухах отакі от жовті сережки, нумерована, паспорт. Кожну корову перевіряють на... От ковтнула, секунду, ковтнула, зараз по шиї знову повернеться. Оп, повернулася знову порція трави. Кожна корова паспортизована. Це означає, що її перевіряють на хвороби, зокрема лейкоз, всякі ящури і так далі. Тобто, якщо корова має таку захворюваність виявлена, то власник має право, не має, а зобов'язаний якось її знищити, здати на м'ясо не можна. Не має права здавати молоко на заготівельні пункти і продавати на базарі і так далі. Тобто якийсь облік корів повинен вестись. Ну от, в принципі, коротко все про українську, західноукраїнську корову. Це корова моїх батьків.
Корова такий універсальний такий об'єкт. <laughs> Хвостом ззаді вона відганяє мух. От бачите, від задньої частини, скажімо так, до... От вона гонить мух хвостом. Від задньої частини до десь більшої половини, а от від половини до голови або від голови до половини вона відганяє вже головою. І плюс ще відганяє, от я вам зараз покажу, муха допікає корову, тому що мухи, бачите, біля очей там от корови велика кількість. І корова відганяє мух з допомогою вух. Своїми вухами ворошить і відганяє. Ну, бачите, як вона робить. Ну от, в принципі, це все. Дякую, що дивились. Побачимось.